Бджолоцвіт Ліндхаймера. Ви також вже, мабуть, полюбили цю рослину. Це взагалі така рослинка, що е, цвіте ось цими метеликами все літо. Ну, недолік, правда, у неї, що вона починає цвісти десь з червня, а виходить з землі десь з середини травня, тому що вона, як деякі злаки теплолюбні, вона так само виходить з землі, коли є певна стала температура. Ось. І цього року вона зацвіла трішечки пізніше, через те, що були заморозки, але все одно, бачите, от навіть в подев'ятках дуже гарно вона наросла і має такий непоганий об'єм і висоту. Перевага в тому, що вона буде, по-перше, стояти зеленою, оці пагони будуть стояти зелені до десь грудня, навіть деякі заморозки їй не завадять. Цвіте так само десь до, ну, до перших приморозків вона. Тобто постійно, не потрібно для цього забирати, обрізати, як шавлії, наприклад, або деревії для спонукання наступного цвітіння. Вона сама їх скинула, ці метелики, нові наросли, і це такий безперервний процес.